Добре. Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо Alone at Home. Тож, починаємо. Мати в нас питає: "Хей, Джем, в тебе все добре?" Так, все добре, але чому ти мені так пізно телефонуєш? Щось вдома сталося? Я телефоную тобі для того, щоб сказати, що ми не повернемося додому до сніданку. Ми також нічого не підготували для цього, тож тобі необхідно замовити. Все добре, мамо. Не хвилюйся, я замовлю собі пару бургерів. Дякую, що повідомила мене. Скоро побачимось. Дідько, я зголоднів. Треба знайти мій телефон для того, щоб я зміг замовити смачнючі бургери. Хочу сказати, що з біса гарна стилістика. Шукаємо телефон. Кімната трохи. О. Вже пройшло 15 хвилин, моя їжа має бути тут. Цікаво, для чого мені така простора кімната? О.
Привіт, це ви, Джейм? Так, це я. Добре, ось ваша їжа. Дякую, гарної вам ночі. Так, навзаєм. Я відчув, що їжа прохолодна, тож пішов її нагріти. А поки я чекаю, зможу використати ванну. Класно і тепло. Треба знайти місце, де я можу сісти на дивані. Напевно, не зовсім зручно дивитись такий маленький телевізор на такій великій відстані. А, тут пишеться про те, що необхідно закрити всі двері, ну і все інше, і лишатися вдома, тому що якийсь невідомий злочинець був замічений неподалеку там від певної вулиці. І ваша програма скоро відновиться. Окей, добре, ми проігнорували.
Це мені хтось ліхтариком світить. Боже, це що, якийсь прикол? Мені треба піти в ліжко. Моя мати скоро повернеться. Я не можу заігнорувати, добре. А мені обов'язково треба відкрити. Я дуже розумний. Схоже на те, що хтось хоче мене налякати. Добре, треба це ігнорувати і йти спати. Мені здається, після того оголошення, що ми чули, то це зовсім не потрібно ігнорувати. Добре. Блять. Що? Хтось вибив двері. Окей, втікти ми не можемо. Може.
Вас зловили і вас ніколи не знайшли. Так, і ось ми знов тут. О, заховатись добре. Ти заховався у шкафу, і зловмисник пішов, але мати все ще не повернулась. Що ж, ось такий сьогодні короткий хорор. В принципі, непогано, чимось схоже на Fears To Fathom. Щось схоже, знову ж таки, ми вже грали з вами. Пишіть коментарі, що вам подобається, не подобається. Я бажаю всім гарних вихідних. Бережіть себе і ні в якому випадку, якщо чесно, краще не ховатися, а телефонувати в поліцію вже з укриття, не надіятися, що вас не будуть шукати. Всім гарного дня чи вечора.